Доброго вечора, мої милі, мої хороші підписники. Сьогодні у мене просто вечірня прогулочка. Хочу, як би сказати, сьогодні випускала багатенько відео, а наостанок я хочу його завершити вечірньою прогулочкою. Вийшла на 23 вересня пройтись, показати, яке у нас гарне і красиве вечірнє місто. Ну і потихоньку буду йти додому і розповідати вам. Погода сьогодні була прекрасна, уже потепліло. От м'ясний м'ясокомбінат. Ну, ви знаєте, якщо магазин хороший, то він хороший. Ну, що я вам хочу сказати про м'ясний м'ясокомбінат? Там мені не подобається запах. Заходиш в той магазин, і там смердить. От того я туди й не хожу. Рідне село, там пахне свіжістю, доволі так, знаєте, як я от розповідаю. Ну, рідне село є рідне село. І завжди свіжий хліб завозять, і колбаска зі справжнього м'яска. Ну, він такий маленький, цей сам магазин. Я туди заходила, спрашувала в дівчат. Ну, дівчата не розуміють рекламу. Це наша сеть. Маяк. Я думаю, по Полтаві тільки вони, ці міста. Вон Салтівський м'ясокомбінат. Там колбаска зі справжнього м'яска. Це в мене така вечірня прогулочка. Бачите, як гарно. Всі метушаться, біжать додому після роботи. Еліка. Доволі непогано. Бачите, саме ярко світиться це аромакава наша, бо там стоїть сонячна панель. Та, ну, вона, виходить, вдень накопичує. Так що це так? Давно я не прогулювалась вечірком. Не знаю, багато це людей відео подивитись. Подивиться, якщо подивитесь, напишіть коментарі, поставте мені лайк. Зоря. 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 Бачите, зоря. Це Дніпропетровська зоря. Комбінат.
Ну, от палаточка. Овощами торгують. Дівчата вже позамерзали, мабуть. Грушки по 70 гривень. Не тільки в магазині можна все купити, а й на вулиці. Яблучка по 20, по 25 гривень. Вон аромакава. Бачите, як гарно. Ну і пивко. І подорожник. Все в тему. Магазин Єва. Знижки, акції. Це тут знімала було відео. Іду часто бува, повторююсь. Магазин Водафона. Ви знаєте, в мене дуже була неприємна історія з компанією Водафон, з самою компанією. Ну, пройшов час, як би вам сказати, довго, довго мені понадобилося времени. Я після співпраці з компанією Vodafone довгенько, ну, як би сказати, негарно себе почувала. Ну, зараз уже в мене все наладилося, життя кипить і вирує, все прекрасно. Но, ну, може, настане те время, коли я зможу більше відкрито розповісти про цю компанію і які тут співробітники. Як з ними, ну, коротше, я з ними сотрудничала. Робота була така, получається. Ну, от вам, бачите, показую цей Водафон. Була ФОПом. І вийшло, коли прийшла, ну, у нас настав воєнний стан, війна в країну, то ті, хто працюють, ну, в главному офісі Водафон, щоб прикрити свою жопу, взяли, підставили ФОПа. І на тому закончилось все сотрудничество. Ну, можу я багато чого розповісти.
Ну, трішки, мабуть, попозже. Я давно почала цей канал вести, ну, знаєте, як ще в карантин, знаєте, як ото чувствувала. То на спарку, там это, щось чувствувала, прочувствувала. Но в карантин якось не сильно не это. А потім взяли просто задавили. То, що кажуть, треба якби піднімати економіку України, то нікого не волнує. Хто сильніший і в кого більше власті, то виходить, той завжди прав. То на спарк, то я тією дорогою йшла в сільпо. Такі діла. Ну, я так, знаєте, якби розмито про це все говорю. І ви знаєте, справедливості ніякої немає. Вообще. Правди не доб'єшся. В кого бабки, в кого власть, той завжди правий. А обично простий народ, він нікому не потрібен. Надо, знаєте, як трошки бути егоїстом. Нельзя бути доброю і комусь допомагати, тому що тебе розтопчуть. Ну, те, що сталося зі мною. Ну, нічого страшного. Прорвемося. Прорвемося. Тепер вони ну, знаєте, як ото. Дивляться, якщо канал починає набирати обороти, то я думаю, по-другому почнеться все трошки. Моє життя наладиться. Надо завжди робити шаг вперед і ніколи назад. Знаєте, оце йду, телефон держу вечором, я не знаю, дивляться люди на мене чи не дивляться, вони так швидко пробігають, навірно, і уваги не звертають. Не знаю за якість, звісно. Ну, можна просто це все слухати. Іноді так говорю, говорю, все путається. Добре, дякую вам за увагу, за мою прогулянку, що ви за мною прогулялись, за вечірню мою, якби сформувати це. Ой, я вже заговорююсь за цілий день, скільки наговорилася. Ви знаєте, треба, мабуть, більше читати книжок, а не сидіти в телефоні. І трішечки старатися налажувати свою мову. Зароблю оце гроші і куплю собі мікрофон. А потім куплю ще новий телефон, <laughs> щоб знімати більше якісний контент. О, тут, як бачите, як світло і гарно.
До зустрічі. Всім кажу до зустрічі, до зустрічі, до зустрічі. Скоро буде 100 тисяч підписників, кучу в мене буде фанатів. Все я хочу эту кнопку серебряну. Це там треба набрати тільки 100 тисяч підписчиків. Ну, у мене скоро буде 10, а там, де 10, там і 20, а де 20, там і 30, а де 30, там і 100. До побачення.